Чудова новина, друзі. Вітаю вас, вітаю всіх вас, мудрих і небайдужих, з підписанням, нарешті з підписанням України і США фактично економічної угоди. Так, саме економічної угоди, а не угоди про надра, як нам навішали з єдиного марафону держиморди і олігархи з їх прислужниками, купленими блогерами на кшталт Портнікова і не тільки. Це угода про інвестиційний фонд. 50 на 50. 50 український інтерес, 50 інтерес Сполучених Штатів Америки, американського бізнесу. І це супер. Супер, бо це дає нам повноцінний шанс на мир. Той мир, якого чекають українці. Той мир, якого не чекають олігархи і держиморди, бо вони заробляють на війні. Але мені до їх інтересу байдуже. І так само, думаю, байдуже всім тим українцям, які роки платять по ринковим цінам, ринковим тарифам за все те, що начебто, як нам стверджує знову-таки влада, за Конституцією належить народу. Це все мантра, маячня, якою нас розводили і продовжують розводити. І зараз я розумію, що олігархи через всі свої оці ресурси і влада будуть налаштовувати людей проти, казати, що це мало не зрада. Навпаки, це перемога. Це зрада для олігархів, тому що у них величезний ризик і конкуренція з боку тепер Сполучених Штатів Америки, з боку великого американського бізнесу. І якщо вони там між собою будуть розбиратися, то ми багато чого цікавого взнаємо, скільки ж нас грабували і наскільки нас обікрали та хотіли обікрасти. Угода – це позитив. Нам часто розказують, що Захід – це нічого особистого, тільки бізнес. Так, Захід – це бізнес-інтерес. Західна ідеологія – це ідеологія бізнесу, і вона як найширше розповсюджена в Сполучених Штатах Америки. І тому зараз є інтерес Сполучених Штатів Америки захищати і впрягатися, вибачте за таке слово, за Україну, за український народ. Ми, друзі, від цього повинні тільки виграти. У нас є величезний шанс тепер на мир, на припинення вогню і на довгостійкі гарантії безпеки, тому що є інтерес, і цей інтерес будуть захищати лобісти в Білому домі, лобісти корпорацій, <clears throat> лобісти тих вигодонабувачів, які хочуть справді заробляти на Україні. Зараз і до сьогоднішнього дня заробляли виключно держиморди і олігархи. Вони отримали земельні ділянки, родовища, у них сотні тисяч гектарів землі, вони прихватизували мережі електричні, газові, різного роду генерації.
І хотіли приватизувати ще все до кінця, ту ж саму Укрзалізницю і повністю монополізувати. А зараз буде конкуренція. І конкуренція – це завжди плюс. Тому що в конкуренції ми зможемо з вами, ми, прості українці, зможемо краще виживати. І, можливо, отримати якісніші послуги, а можливо і дешевші. Хоча мені, по великому рахунку, байдуже кому платити. Українському олігарху, так часто вони і не українські, вони тільки громадяни України, а нічого українського в сутності їх життя, функціонування немає. Вони не сповідують українські традиції, культури, вони тупо нас грабують, прикриваючись якимось псевдонаціоналістом, розказуючи, що вони українці. Тому, друзі, це прекрасна новина, це великий шанс. І, до речі, це шанс не тільки в мирному просуванні, безпековому просуванні, а це шанс і в частині поборення корупційних проявів в Україні. Тому що, ви розумієте, буде заходити транснаціональний бізнес, американський, він буде боротися з закостенілою, застарілою нашою корумпованою мародерською системою, буде викривати ці факти, і це буде в тій чи іншій стимулювати економіку і державу. Я переконаний в цьому, тому що корупції, друзі, в Америці значно менше. Так, на нас будуть заробляти. Ну, не на нас, а на тому, що знаходиться в надрах держави і не тільки. Ну, але на нас все життя заробляли. Тому що право власності, ми маємо право власності, це не власність. І цим правом власності розпоряджалися по Конституції всі, хто зараз от пишуть під моїми постами, я розмістив сьогодні по соціальних мережах, і набігли, навіть у формі, та? Бо знають, що форма зараз для багатьох щось важить. І починають писати, що це зрада, що я там прислужник. Ні. Дуже багато тих форм, які пішли на війну, отримали медальки, слугують олігархам, держимордам, захищають злочинний режим в штабах, в рекрутингових центрах, в ТЦК і в інших. І вони через оцей місток, через цей так званий соціальний зараз ліфт, хотіли попасти до того корита, наблизитися більше до тих і стати самим держимордою. І хапати ті ж самі надра, ті самі ресурси, прикурювати з Укрзалізниці, газотранспортної системи, атомної генерації, багато-багато чого іншого. Якщо навіть атомна генерація перейде під управління США, то головне, щоб ця атомна генерація, атомні електростанції були в безпеці, щоб по них, не дай Бог, не прилетіло, не взірвалося, і ми всі не спепелилися або були заражені радіацією. А це може зробити США. Тому що вони мають зброю, вони мають ресурси. Я думаю, солдатами навряд чи вони будуть захищати, але вони будуть давати зброю. То саме ППО, щоб воно стояло всюди, Петріот, найкраща система протиповітряної оборони, і збивала дрони, ракети. В цьому я переконаний. Вони це можуть. А олігархи, держиморди показали, що вони не можуть, та й здебільшого не хочуть захищати навіть то, з чого живляться. Тому, друзі, це факт. Олігархи показали, вся наша олігархічна кланова модель України показала свою недієздатність. Вони нас довели до цієї ганебної, страшної, знищувальної війни.
Вони нас довели, вони грабували країну, зробили нас слабими і неспроможними, що ми з протягнутою рукою залежні справді від США. Так давайте чітко вскриємо карти, і зараз це зробили угоду, і будемо справді вже, ну, відверто залежні. Так, можливо, і колонія, але колонія в безпеці. Ми і так в колонії, друзі. Ми в колонії живемо зараз, яка називається Україна. Керують нами не українці, не українці. Шевченко, Франко, Леся Українки перевертаються в могилах від того, що начебто маємо незалежну Україну, але керують не українці. Живляться з неї не українці, олігархи всі, подивіться всякі. І від того, що буде краще, ситніше жити Пінчук, Ахметов, Порошенко і вся банда зараз нових младоолігархів з так званих слуг Зеленського, мені на це байдуже. Так, вони розчаровані, вони в паніки, вони хотіли прикурити, не вийде. Так само, як хотіли прикурити всі ті, хто зараз в штабах, в рекрутингових центрах і бравадно розказують, що вони з медаллю, вони захисники. На жаль, захисники поневіряються, їх забувають, вони вмирають, будучи навіть героями. А покидьки на цьому наживаються і хочуть далі наживатися. І оця угода – це знищення можливості для цих покидьків і старих, і нових наживатися. Це зменшення, принаймні, їхнього впливу. Це конкуренція на самому верху. І хай вона буде, друзі. Є ризик, правда, зараз. Ризик, що буде питання саботуватися в Верховній Раді, тому що угода потребує ратифікації, але, сподіваюсь, ФБР США має папочки на депутатів і вже буде вживати заходів, щоб все-таки зараз була проголосована і ратифікована ця угода. І щоб Зеленський, вся банда, команда почали нарешті трохи враховувати інтереси держави, не влади, держави, в якій є <clears throat> український народ, українська нація. Тому, друзі, я вас вітаю з цією новиною. Не ведіться на провладну пропаганду. То, що вам пишуть в коментарях людина в формі, про мене люди в формі пишуть дуже багато. І нагадаю вам, що в формі зараз і тецикуни, які бусифікують, і ті, які вас тримають у в'язниці, фактично вертухаї, та на кордоні стоять, вас перестрівають. Форма не дає якихось преференцій по відношенню до інших. Форма, навпаки, повинна вимагати, щоб ті, що в формі, були прикладом людяності, справедливості, але у нас все з ніг на голову. І тому не ведіться на це. Будьте чіткі і зрозумілі. Угода, ця угода про створення інвестиційного фонду – це інтерес Сполучених Штатів Америки, конкретний фінансовий бізнес-інтерес в Україні. І цей інтерес будуть захищати, ну, якщо хочуть заробити. А якщо ні, то, ну, вони і так, і так можуть від нас відвернутися. Які в нас були можливості? <clears throat> Вони би так вийшли. Навіщо їм допомагати? Який сенс? Віддали би нас на поталу москалям.
Хочу нагадати про історичні приклади, як зробив Азербайджан. І зараз ми фактично повторюємо, ми залучаємо західні капітали, західний інтерес для захисту українців, України як держави такої, кривої, косої, корумпованої, з неукраїнцями при владі. Сподіваюсь, ми це змінимо. І сподіваюся, ми змінимо ті недоліки, які в угоді заклали, тому що такі як монополістів, як Нафтогаз, Укрзалізниця, все це теж треба розбити і дати можливість зайти туди іноземному бізнесу.